Другий раз трансляцію, тому що в мене сіла батарейка, я не змогла записати і адекватно першу е, трансляцію зберегти, тому зараз роблю огляд огірків, які я висіяла у відкритий ґрунт на друге коло оберту врожаю на початку липня. Це в мене було до десятого липня. Я купила насіння, звичайне аматорське, в магазині, в нашому сільському, ті, які були саме в нашому магазині. І я обирала по таких критеріях, що це був гібрид огірка обов'язково, і щоб це був надранній сорт або просто ранній сорт. А, ну, точніше, ранній гри-, гібрид. І от зараз я вам покажу, як в мене виглядають ці огірочки, чи є в мене з них врожай, і взагалі чи виросли вони в мене. Зараз перегорну камеру. Одразу хочу сказати, що відкритий ґрунт я саджала. Вони на сонячній стороні. Ґрунт в мене ось такий, дивіться, це піщана земля. Чистий пісок такий, ну, темненький. Ось так, не дуже родюча земля. І тому я їх підживлювала, звісно. Висаджувала я їх після цибулі, коли зібрала цибулю. І ось так вони виглядають в мене станом на перше вересня. Ось такі кущики в мене. Вони хворіли пероноспорозом, тут залишились сліди від нього, потім огірки почали рости далі, але зараз я також бачу на деяких знову сліди пероноспорозу. Звісно, це так буде, тому що вже є перепади температур і ночі вже не так тепло, як було. Все ж таки перше вересня. І дивимось. Ну, як ви вже бачите, врожай в мене є. Ось там огірочки, і тут огірочки, і он огірочки, і тут в мене, і активно ми їмо, і вчора рвала я огірочки, ми їздили на Дніпро. Ось вони є, і маленькі є. І навіть подекуди на листочках є ознаки нового пероноспорозу. Також є тріпса, якщо подивитись, є он в мене тут ще такий шкідник, як о, ця чорна тля. Також її треба прибирати, і тому сьогодні я їх оброблю. Якщо дощу, звісно, не буде, бо перед дощом немає сенсу обробляти. Зазвичай я обробляю від е, таких захворювань, як е, борошниста роса чи пероноспороз. Я обробляю квадрісом, це грибкові захворювання. А від шкідників я обробляю, ну, можна усілякі взяти. Я взагалі купляю ті, які є в нашому магазині, чесно. Або я ще куплю іноді зелений щит в Аврорі для огірків. Там написано, там є і обробка від е, таких бактеріальних захворювань, а також є обробка від шкідників. І все там, і стимулятор росту є, і все це обробляється по листу, і іноді я таке беру. Але дивіться, у квадріса п'ять днів очікування, у того зеленого щита чотирнадцять днів очікування. Можна обробляти також біопрепаратами. І часто густо для огірків я саме біопрепарати беру, тому що і проти шкідників, і проти захворювань, тому що біопрепарати – це максимум три дня очікування. Я обриваю всі огірочки, обробляю, і через три дні можна вже нові огірочки збирати. Тож дивіться, чи працює метод висадки на початку липня огірків у відкритий ґрунт? Так, працює. Так, вони ростуть, все гарно, збираємо врожай. Єдине, що якщо будуть сильні похолодання, то можна буде накрити плівкою, поставити дуги і накрити плівкою, накривати їх на ніч. Але поки ночі в нас теплі, і я не накриваю. Також я висаджувала кріп, він гарно росте у липні, і там росте. І висаджувала цвітну капусту. Ну, що хочу сказати по цвітній капусті, вона ще не формує голівку, хоча я її ну, дуже гарно і обробляю, і підживлюю дуже гарно. А от щодо підживлень огірків, то я зробила декілька підживлень, коли висаджувала. По-перше, я обробляла монофосфатом калію. Це коли я посадила, я у луну додавала. Потім я використовувала універсальні добрива. Під корінь я робила нітроамофоску, а також по листу будь-яке добриво з формулою двадцять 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 або з формулою вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, де порівну частинах рівних це фосфор, калій і, звісно, азот. Також я обробляла кальцієвою селітрою і по листу, і під корінь також огірочки. І, звісно, обробляла від шкідників і хвороб також їх. І зараз вони в гарному стані, вони плодоносять, і я їх ось днями оброблю також універсальним добривом з формулою ен пе ка двадцять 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 по листу. Мені подобається більше обробка по листу, тому що вона більш така ефективна, листової маси багато і потрапляє багато в саму рослинку. Бо іноді таке буває, що корінчики недостатньо всмоктують поживні речовини через спеку або, наприклад, через шкідників, які можуть пошкодити корінчики. Обробка по листу більш ефективна, як на мене, вона швидше спрацьовує, а обробка під корінь, вона більш пролонгованої дії. А також хочу показати, що луни в мене мульчовані. Обов'язково я мульчую огірки, чи помідори, чи перці, тому що піщаний ґрунт – це такий ґрунт, який дуже швидко всмоктує воду. Коли у вас постійні дощі, це гарно, але коли у вас спека, це дуже є поганим. І огірки я поливаю два рази на день, тобто ранком і ввечері. Не заливаю достатньо сильно, а ось, ну, скільки там, відро в мене на три-чотири кущика зазвичай води, відро, ну, он, звичайно, таке в мене стоїть. І ранком полю, і ввечері полю. От я полила сьогодні ранком, ніколи було перше вересня, водила дитину в школу, а прийшла і пополивала. Сонечко у нас не пече, сьогодні такий день, бачите, похмурий, і тому полила вже вдень. Ось так, любі друзі, це працює. Тому на наступний рік я також буду обов'язково висаджувати огірки на друге коло оберту. Мені сподобалось. І вам я можу порекомендувати. Єдине, тільки є дві умови. Обов'язково треба підживлювати і гарно поливати. Ще коли вони мене тільки проросли, я їх затіняла. Я зверху клала отакі чорні ящики, щоб сонце їх не попекло. Через оці отвори сонячний світ, сонячне світло, воно потрапляє. Я отак ставила на луну, і вони там були. Вже потім, коли вони трошки підросли, я відкривала. Або коли були похмурі дні, наприклад, або під вечір відкривала, а на день спекотний я накривала. Також можна огірочки вирощувати у затінку. Ну, у мене тут, на жаль, затінку гарного не було. Ну, півдня тільки, а півдня вони жарилися на сонечку. Тобто добрива гарно треба вносити і регулярно, раз на десять днів. Обробляти обов'язково, бо шкідників дуже багато у липні. Десь раз на десять днів я також обробляла від шкідників. І, звісно, от пероноспороз дуже багато було цього року. Теж потрібно обробляти їх. Як бачите, сліди від нього залишилися в мене на листочках. Такі справи, любі друзі. У мене дивляться сімнадцять людей. Вітаю, Сергій Ульянов, всім вітаю. Сергій Ульянов, вам також вітання. Всім, хто в чаті написав, також вітання. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Я веду цей блог про сад і огород, і про овочі, і фрукти, які я вирощую. Ну, якщо ви ще тут, хочу показати, в мене був такий досвід. Я взяла пасинки і їх виростила в них корінчики, просто поставила воду, вони самі пустили і висадили потім ці пасинки у відкритий ґрунт. І дивіться, це помідори чері, акордіон чері, і в мене вони повиростали. Єдине, що ще хочу сказати, що від пасинок плоди маленькі, бо ем, ті плоди, які були в мене саме на основному стеблі, вони були більші навіть коли були в зеленому вигляді. Тому я б не рекомендувала вирощувати пасинки помідорів, як іноді можна побачити в Ютубі шорцах або в Тіктоці, що люди так іноді вирощують. Ну, я так проекспериментувала і більше так робити не буду, мабуть. Всім дякую за перегляд, прощаюсь з вами. Не забувайте дивитись інші мої відео. Сподіваюсь, вони вам стануть у нагоді. А я вам бажаю гарних врожаїв.